Привіт, друзі! Вітаю на каналі Йога з Натік. Сьогодні в нас буде йога на все тіло. Ми пропрацюємо м'язи живота, ми пропрацюємо м'язи спини, м'язи ніг. Ну, буде гаряче. Вперед!
Сідаємо в зручне положення, можна так, як я, на п'яточки. Закриваємо очі, налаштовуємося на практику. Пам'ятаємо, дихаємо носом, глибокий вдих через ніс і повільний видих. Відпускаємо всі думки, всі переживання, очікування і налаштовуємося на практику. Повільно нахиляємо голову вперед, не максимально комфортно, назад, вперед, назад. Кожен у своєму темпі, повільно і акуратно. Нахиляємо голову до правого плеча, повільно перекочуючи через перед до лівого, до правого, до лівого, при цьому плечі опущені. Тепер до правого і назад повільно, до лівого плеча, назад і до правого, назад і до лівого, назад, до правого і в центр. На вдиху піднімаємо руки догори, пальці у замок і долоні тягнуться доверху. Видих, округляємо спинку, долоні вперед. Вдих догори, видих, долоні вперед. Повторимо ще декілька разів. Опускаємо руки на коліна, розправляємо груди, робимо нахил вправо, вліво, вправо, вліво. Повторимо ще декілька разів.
Повертаємося у центр, стаємо в позу стола. Пам'ятаємо, що коліна над тазом, долоні над плечима. На вдиху прогинаємо спинку, видих округляємо. Вдих, прогин, видих, округляємо. Вдих, видих. Повертаємося у нейтральне положення і робимо кругові рухи тулубом праворуч. Спробуємо поєднати наші рухи разом з диханням. Тепер у іншу сторону. Відчуваємо приємне, комфортне потягування у тілі. Руки відводимо далеко вперед, таз залишається на місці і грудьми тягнемося вперед і донизу. Акуратно ложимо животик на підлогу, груди відкриті, голівкою тягнемося догори, поза сфінкса. Опускаємося донизу, долоні ставимо під плечима, руками відтягуємося трошки і відриваємо руки від підлоги. Дихаємо, опускаємо руки і переходимо в позу собака мордою донизу. Переминаємо ножки, відчуваємо розтягнення в задній частині бедер. Плавно переходимо в позу стола. Відводимо руки вперед далеко, коліна над тазом і прогинаємося грудьми до підлоги. Голівка продовження спини, витягуємося. Планка з передпліч. Кому важко, той опускає коліно.
Тіло міцне та сильне. Опускаємо животик на підлогу. Піднімаємо руки, схрещуємо їх ззаді у замок і піднімаємо груди. Тримаємо себе м'язами спини. Дихаємо, опускаємося і відпочиваємо. Ставимо долоні під плечима і переходимо в собаку мордою донизу. Згинаємо коліна, торкаємося до землі і назад вирівнюємо. До землі і вирівнюємо. Повторимо декілька разів, кожен в своєму темпі. Опускаємо повністю коліна на підлогу. Відводимо ліву ножку назад і піднімаємо ліву руку догори. Дихаємо, опускаємося, переводимо праву ножку вперед, відриваємо руки від підлоги і поза воїна. Кому важко, опускає ліве коліно на підлогу. Переводимо руки в замок і витягуємо, відкриваємо груди. Кому виходить, відриваємо коліно від підлоги. Опускаємо руки і відводимо праву ножку назад. Опускаємося повільно на підлогу, відриваємо руки від підлоги, піднімаємо груди, плечі тягнуться назад, груди вперед і вгору, дихаємо і опускаємо долоні, переходимо в позу дитини. Відпочиваємо.
Підіймаємося, переходимо в собаку мордою донизу. Переминаємо ножки, опускаємо коліна, відводимо праву ножку назад і підіймаю праву руку. Різновид планки. Дихаю, повертаюся і підтягую ліву ножку вперед між руками. Праве коліно на підлозі і підіймаюсь тулуб, перехрещую руки взаді у замок і дихаю. Кому получається, відриває праве коліно від підлоги. Опускаємо руки, відводимо ножку назад, лягаємо в позу дитини, відпочиваємо. Після нагрузки завжди можна відчути таке справжнє розслаблення. Повільно підіймаємося, підходимо ногами до рук і сідаємо. Підтягуємо наші стопи разом. Поза метелика. Махаємо нашими колінами, як крильцями. Нахиляємося вперед між колінами. Якщо ваші коліна далеко від землі, не переживайте, з часом вони опустяться. Животом тягнемося до підлоги, грудьми вперед, дихаємо.
Підіймаємося акуратно, ложимо спинку на підлогу. Вирівнюємо наші ножки і підіймаємо їх догори. Опускаємо, але не торкаємося підлоги. І знов догори. Вдих донизу, видих догори. Вдих, видих, вдих, видих. Працюємо ножками, відчуваємо м'язи живота, вдих, видих. Опускаємо ножки і по черзі торкаємося праве коліно, лівий лікоть, ліве коліно, правий лікоть. Затримаємося в одному положенні, відчуваємо м'язи живота, дихаємо і лягаємо, розслабляємося. Тепер на іншу сторону затримаємося і відпочиваємо. Порухаємося з боку на бік, піднімаємо колінка до грудей, перекотимося з боку на бік, беремо за великі пальці ніг і в позу щасливої дитини. Коліна тягнуться до пахви рук, п'ятки в потолок, спинка прижата до підлоги. Ця поза добре розслабляє та знімає біль в поясниці. Дихаємо та насолоджуємося. Акуратно відпускаємо пальці ніг, підтягуємо колінка до грудей, обіймаємо, лобом тягнемося до колін, піймаємо себе і акуратно опускаємо ножки, руки далі від тазу, п'ятки дивляться всередину, носочки ніг по сторонам. Робимо вдих через ніс і видих через рот.
З видихом відпускаємо все напруження, розслабимо все тіло від п'яточок до маківки, м'язи обличчя і кожну клітинку нашого тіла. Помаленьку рухайте пальцями рук, ніг, потягніться, повертайтеся на бік та акуратно вставайте. Подякуйте собі, що ви виділили час для себе, для свого організму, для свого здоров'я. Я дякую вам, що практикували зі мною. І до зустрічі у наступних відео. На все добре. Па-па-па-па.